Навіщо Богу ще одна Росія? Країна, де пани замість господ, де замість язика вживають мову, де будуть поневолений народ пани вести куди як заманеться, де назви різні та гріхи одні, одні й ті самі. Можуть різні риби лежати на одному й тому ж дні. Навіщо Богу ще одна Росія, де п'ють горілку, чути матюки, де ідоли у храмах замість Бога, де люди звикли жити навпаки, інакше, ніж навчає Боже Слово? Навіщо Богу щастя отаке? Я розумію, що складні питання, проте й життя складне і нелегке. Тож, мабуть, варто нам поміркувати, згадати те, чому навчає Бог. Навіщо Богу ще одна Росія? Ми маємо стати кращими або